Добрий раночок. Дивіться, прийшла посидіть, відпочить, бо вже давно тут. У мене вже зійшла фасолька. Ну, ще не вся, а яка нижче росла, вище тут, тобто. Гляньте. Показую, показую. Дивіться. Бачите, ще крючечки такі. І он, гляньте. Я думала, вже старе насіння і не зійде. І отак до кінця рядочку, до крану посіяла я фасольку. Посадила. На дворі плюс 8, в теплиці плюс 22. Дивіться, що я вже зробила сьогодні. Я пересадила одне пепінко. Люди, криво посадила. Ох, то вже. Отако знизу постала, посадила. Он вони три стоять. Оце я їх так кутаю, тому що їх треба на ніч забирати додому, щоб вони окліматизувалися. Полила капусточку. Полила. Зараз пересаджу цього. Зараз пересаджу, побачите. <laughs> Даю слово. Один кабачок у мене в стаканчику. Але він себе почуває дуже добре. І ці кабачки ростуть. Трошечки зараз добавлю ще землі. От. Оті помідорки хай остаються. Пока, пока, пока. Передали, що от підживила я помідори формулою тільки що. Дивіться, бачите? Отут розводила в цьому відеречку формула 20, 20, 20. Вичитала отого, «Наша дача». От. Я сьогодні мала давати кальцієву селітру, щоб вони були зелені, гарні, щоб формувався стовбур. От. Але ж потім попала на те відео, думаю, ага, значить, <laughs> слухайте, але вже експериментатор. О, помідорки гарненькі, цибулька росте. Ці також підживила. Це не мої, але ж мене угости. Он, дивіться, зараз покажу вам. Ой, бачите, 20, 20, 20, мастер. От. І ще в мене є дуже багато, я купила, дивіться, фітоспорин. Слідуючий раз я полю, потрошечки його розведу і полю фітоспорином. <coughs> Зараз я накрию. От. Ці помідорки також я підживила. Капуста одна вода, цибуля одна вода. От. Я щось не знаю, я капусту не піддобрюю, ніколи, вона мені гарно росте. От такі помідорочки, кажу, що я їх підживила. Дивіться, тут, що я хочу сказати. Бачите, цвіт. Другий, он вже появляється цвіт і тут. Тут виходить, що мені або вести у два стовбури, або один одломувати. Буду бачити. Як мені щось відломувати, то це якби руку собі. <laughs> Дивіться, тут теж.
Що я хочу сказати? Оцей куточок, тому що там дирка, я закривала, бачите, штори лежать, отут з краєчку тако накинула. А сьогодні оці помідори, ці помідори я не закривала. Вночі було плюс 4. Ну, слухайте, то ж треба якось, щоб вони закалялися. Дивіться, бачите? От, і тут так само. От. Оце я підлила формулою 20-20-20, я вам кажу, помідорки. Вчора із кропивою я підлила інжирчики свої. Вони кожен день гарнішають. Я надіюсь, що все буде добре з ними. Вже такі листочки, бачите, темні поробились. Оті, що виходять, тільки молоденькі. Казали мені, що воно може мені до осені бути по 1,5 метра ці гілляки. Ну, побачимо. Оці хай стоять собі. Я вчора їх просто водичкою полила. От, дивіться, тут три кібіца, вишневий сироп три штучки. І все. Отих три і цих три. От. Я на кібіц в цьому році мала дуже велику надію. Ну, дивіться, хочу вам сказати за кабачки. Ростуть, ростуть. Треба їх теж підживити, щоб вони трошки набралися кольору. А цей то вже взагалі в цьому стакані, гляньте, ну, який гарний. О, треба садити. Дайте я його сюди поставлю до цього інжирчика. Я повиривала всі квіти, щоб вони мені не мішали для інжирів. Мені головне інжир, а не квіти. <laughs> Квіти будуть в другому місці. От пепіночки мої, ті, що я купила. І що я вам хочу сказати? Я посіяла 15 пепінок і вчора досіяла, замочила в воду, вони прямо зразу дали паростки. Сьогодні я вам покажу, що воно таке. Якесь тоненьке вийшло, а корінь геть на дно стакана, із дна стакана повилазив. Зверху чуть-чуть, а корінь капець. Що то таке? Ну, то в мене посіяно 15 і 10, але ті 15, я бачу, що вони всі не зійдуть. От, отаке. Отакі мої інжирчики. Ага, ще треба салат полить. І треба в кінці кінців вже моркву проривати. Сьогодні не дуже гаряче, можна було б і попроривати. Там, де я не затоптала, то вона зійшла, гляньте, гарно зійшла. А тут, де я топталася, то нема ні одної. Ну, тоді, як був мороз, знаєте, тоді, як був мороз, я накривала салати. То мені було цікавіше. Дивіться, тут теж вон. Тоді, як я клеїла на бумагу, то всі казали мені, писали, ну не всі, багато, що нічого не вийде, ніяка морква не зійде. Дивіться, бачите? І так пішло. І тут, а бачите?
Ну, а там, де затоптала, то, звісно, я сама винувата. Винувата. Треба взяти сапочку. Ну, таке. Бачите, морквочка є. Є, трошки заросла. От, але дивіться, бачите? Раз, два, три, і далі пішла. І тут так само. От. А коб я її ще поливала кожен день, тож все роблю, а оцей куточок не поливаю, бо нема часу. Бігом, бігом думаю, ай, зараз прийду і поллю. Отаке. Я ще сьогодні в 10 годин ранку не їла. От зараз піду поїм, зараз вирву цього якогось салатика такого. Оцього, що помішає помідорки. Ой, капусточки. Це ще що тут якийсь паук всівся. <laughs> Можна було б оцього рвати, але цей, бачите, закриває. Вже така вага, я вам скажу. Бачите? От. Я вже давно важила, були по 300 грам. Хоч би не полетіть. Ага, і дивіться, я поміняла собі трон. Табуретку убрала звідси і принесла собі крісло. Тому що на кріслі зручніше, знаєте. Отако поставлю салатик. О, гляньте, ну, які гарненькі. Хай би ще росли, але ж оті то вже будуть рости. Оце ще одного вирву і того вирву. А ті хай доростають, побачимо, до якої кондиції вони доростуть. Укропчик гарний, фасолька. О, бачите, все буде добренько. Мороз написали, що буде 4. Я вже з переляку понаносила простині з хати, всякі, оце старе всяке. І думаю, буду я закривати. Гляньте, огірочки суперові. Але садить поки що не буду. Хай ще побудуть у хаті, щоб я, о, гляньте, носила як добре наблюдати. І зараз, мабуть, я ще вирву пару таких більшеньких рукол, щоб трошки її проривати, бо ж буде ковром тут. Хоч оце рукола тире шпинат. Сіявся шпинат, получилась рукола. Та й таке, дивіться, які гарні рядочки. Кожен день вам показую. З капусточкою. Вона вже зрушила з місця, вже по це є гаряче. Зараз піду підсиплю траву, тому що я до кінця її не це є, не зробила. Ще осталась така третя частина. Зараз я піду на двір і піду, не буду навіть казати, що сіять на дворі. Бо я вже сто раз сказала, а не зробила. То за те хапаюсь, то за те хапаюсь, то за те. Перше йду їсти, потім приходжу, іду там внизу, де в мене газон, поливаю і посипаю карбамідом. Я кожного року купляла добрива польські.
Для трави вони такі дорогезні, а це купила, мені порекомендували дівчатки з магазину, за карбамід. Тільки щоб не сильно сіять, по мокрій землі і зразу ще полить зверху, щоб він розтворився, той карбамід. І я так уже майже все зробила, там чуть-чуть осталось. Четверта частинка така осталася. І зараз все зроблю. І вже буде гора, гора мені з плеч. Помідорки підживила, теж гора з плеч. І повне оце відро зелене, бачите? Біля пепіно стоїть, ото зверху біле, це повне натрамбоване відро вчора нарвала кропиви. І вже далі буду підживлювати все з кропивою. Хай вона настоїться. Мене там було трошечки, то я поливала вже з кропивою. Інжири вони з кропивою политі. І тепер вона буде, а ще підросте кропива, то я ще нарву таку, виварка в мене є з кришкою зелена на чотири відри, то я туди її нарву, десь так в куточку поставлю, от, тому що треба жара, щоб була, щоб воно там проквасилося. І буду поливати і помідорки, і огірочки, воно дуже це любить, і інжирчики. Інжири з азотом треба поливати до червня, а далі вже треба. Ой, я забула чим. Бачите, я ж не спеціаліст. От. Ну, я попитаю в тої жіночки, що я купляла, чи дівчини молоденька, не знаю. Наталя Олександрова. В Фейсбуці є група про інжири. Про інжири. Оце я в неї купляла, вона адміністратор. Добренько, на цьому все. Зараз вирву пару ще таких більшеньких, он вони є, бачите, о, отут вирву, ну, щоб не було сплошним ковром. І піду поїм. Сьогодні в мене куряча грудиночка. От. І буду, кажу, зроблю газон, потім піду до високої грядки. Роботи, треба, напевно, список з вечора писати, бо я геть все. Те появилося, я кидаю одне, біжу до другого, так як одній людині, знаєте. За огірочки задоволена, такі зелененькі, бачите, виглядають воно. А на ніч беру тако раз, підняла мішок, отако підняла і все. Нічим не вкриваю. Погоду поміняли, було мінус 4, мінус 4, зараз поставили мінус 1. Як мінус 1, то геть її не боюсь зовсім. Ну, маю в виду помідори. Да й таке. Добренько. Дякую вам за перегляд, дякую за все, за коментарі. Бажаю вам всього самого найкращого. Трудіться, зараз якраз такий сезон, ми всі робимо. А потім ми будемо збирати, як сказати, плоди своєї праці. Бачите, я вже дві редиски з'їла. Один, що сіяла рядок такий здоровий, оцей на пів теплиці, і отам той кусочок. Ну, трошки попригощала. От. Вже жду, щоб оцей укропчик скоріше до салатику. Да й таке. Добренько, на цьому все. До слідуючого відео. Всього вам самого найкращого.